шістнадцять тонн хліба та іншої випічки щодоби виробляє Кропивницький хлібозавод. Більшість обладнання газове, тому подорожчання електроенергії не суттєво впливає на собівартість продукції, говорить директор Андрій Табалов.
В структурі собівартості хлібобулочної продукції електроенергія займає е, не більше п'яти відсотків.
З тридцять першого липня рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підвищуються граничні ціни, називаються прайскепи, на електроенергію у період вечірнього пікового споживання з сімнадцятої до двадцять третьої години. Рішення стосується промислових та комерційних споживачів, які закуповують електроенергію на оптовому ринку, пояснив заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Прайскепи – це гранична величина ціни, яку може досягнути, ну, ця сама ціна на оптовому ринку, на оптових майданчиках. Тому це значить, що ціна, яку, по якій виробники електричної енергії продають на оптових майданчиках свій продукт, вона може дорости до цих значень. Були цей прайскеп дорівнює дев'яти тисяч за мегаватт-годину, зараз він з серпня місяця буде дорівнювати п'ятнадцять гривень за мегаватт-годину. На населення це ніяк не впливає, тому що ціни для населення вони фіксовані Кабінетом міністрів.
Підвищення вартості закупівлі електроенергії для бізнесу у понад півтора рази вплине на вартість хлібу, але незначно, порахував директор Кропивницького хлібозаводу.
один-два відсотки подорожчання. Я впевнений, що він буде, е, якщо і включений в подорожчання продукції, то це буде разом з подорожчанням сировини.
Говорить, основний фактор збільшення вартості хліба – подорожчання сировини, зокрема борошна. Весняні заморозки та посуха у червні вплинули на врожай пшениці. Її очікують зібрати менше, ніж торік.
Міністерство агрополітики знизило прогнози майже на тридцять відсотків на врожаї пшениці. Звичайно, там включено як продовольча, так і фуражна пшениця, але вал буде менший і по продовольчій, і оце є основним ризиком. І ми бачимо, що вже пшениця нового врожаю пішла, але ми не побачили значного зниження цін, як це відбувається зазвичай під час масового збору врожаю, і це насторожує. От це може бути фактором підвищення цін на хлібобулочну продукцію до десяти відсотків.
Доцільність рішення Нацкомісії про підвищення вартості електроенергії в вечірній час для бізнесу аналізує кандидат економічних наук Андрій Новак.
Підвищення цін на електроенергію, причому досить суттєво відразу на шістдесят відсотків на вечірній час пік, так званий, з сімнадцятої до двадцять третьої години. З одного боку можна пояснити необхідністю української держави, ну, перш за все, покривати дуже вач-, значні збитки від російських атак на українську енергетику.
що призвело до значних руйнувань, а це все дуже дороге обладнання і дуже коштовні демонтаж і монтаж пошкоджених чи зруйнованих об'єктів. З іншого боку, у нас зараз зростає потреба імпорту електроенергії, що також вимагає більше фінансових ресурсів. І саме тому є певна логіка, чому частина оцих значно збільшених витрат держава перекладає на споживачів. Поки що на промислових і комерційних споживачів.
Вважає, бізнес відреагує підвищенням цін на товари і послуги, зокрема й на виробництво хліба.
Якраз в вечірній час пік вони найбільше виробляють продукцію для завтрашнього дня. І тому для них це підвищення електроенергії в вечірній час пік буде досить болючим. Але знову ж таки це не призведе до прямого зростання на шістдесят відсотків, наприклад, цін на хлібобулочні вироби, тому що цей ринок у нас дуже насичений, дуже конкурентний, є дуже багато як крупних хлібзаводів, хлібкомбінатів.
За словами директора Кропивницького хлібозаводу, до вересня ціни на хліб не підвищуватимуть. Далі залежатиме від вартості борошна після завершення жнив. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.